Я? На Урале.
Да.
А, а как ты вычислил, что я из Челябы?
Ну, ну, а Челяба це не Урал?
А как ты вычислил?
Ну, отак от.
По говору?
Технології. Ну.
Блогер, да?
Ес Бе У добре працює українське. Давай сьогодні зараз не про політику, поговоримо про спорт. Збірна Грузії і збірна України вийшли у фінальну стадію чемпіонату Європи. Досяг успіхів у збірної Росії по футболу.
А что о сборной России? Я могу сказать, что сборная России по футболу слабая сборная. Это обусловлено уничтожением института, при котором талантливые ребята не могут попасть, попасть в топ, э, школы.
Угу.
Туда попадают только, ну, богатые дети богатых родителей.
Тобто там корупція повна така вже, да, виходить?
И поэтому Советский Союз к восемьдесят шестому году, допустим, подошел уже с такой сборной, которая уже претендовала на, э, чемпионат.
Да, саме цікаве, що в тій збірній, розумієте, було десять українців, по-моєму, один татарин, один грузин. А чого збірну Росії по хокею не допускають на чемпіонат світу?
Ну, что они, что Орел, что Россия.
Ну так а чому і не, не допускають збірну?
Из-за политической
Я кажу, може би, треба було би не лізти до України і от хокей би футбол собі грали.